Постріл!
Вітаємо сьогодні Армія ТВ в гостях у тридцять шостого артилерійського дивізіону шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади, де поспілкуємося з фахівцями, які воюють на Лиманському напрямку. Я найперше запитання, яке хотів тобі поставити, як воно будь артилеристом в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ну, насправді дуже важко. Постійно доводиться багато копати, дуже багато носити, дуже багато висаджувати. І ну, на даний момент це приходить до того, що ми як в Першу світову війну, чим глибше ти в землі, тим довше ти живеш. Ну, в той же час і наносимо дуже багато враження нашим опонентам. Бувають перехоплення, в основному вони такі, ну, наприклад, ми стояли там на малих дальностях і з великими зарядами, стріляли на низьких прицілах, то там опоненти кричали: «Блядь, найдите этот танк, где он стоит? <laughs> Ищите по, по домам, где этот танк?» Ну, а по факту ми були доволі далеко від, від їхніх очікувань.
Ти сказав, на низьких прицілах, це тобто ви гармату опускаєте так мало не прямою наводкою туди.
Так, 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 так. Фактично це як танкові приціли вже. Ну, наші товариші, побратими із іншої батареї недавно вразили прямим влучанням Б М П, Б М П два при штурмових діях. Мої хлопці вражали Б М П два також при штурмових діях, ну, при висадці десанту. Цей момент також був. Це відносно недавно, це те, що по техніці. Ну, а в основному вона не вспіга-, не, не встигає доїхати до, до, до наших районів. Хлопці там інші працюють дуже якісно.
Хлопці, один снаряд вогонь. Плюс. Плюс прийняв вогонь. Слава Україні!
Не буває такого, що прям заздрите еф пі вішникам, бо їде колона, ви наводитесь, а вони вже все димить.
Так, так, це, <laughs> це, звісно, заздрість, певна, є, але ну, я дуже радий за їхні успіхи. Це теж великі молодці в боротьбі з нашим спільним ворогом.
Я бачив дуже душевно у вас, ви там десь Новий рік зустрічаєте разом, всі ці історії.
О, да, о, да. У нас є, є офіцер з групи психологічної підтримки. Він нас дуже, так би сказати, сплочає, об'єднує. У нас і корпоративи відбуваються, і святкування днів народжень. Ти їдеш в відпустку, ти їдеш до своєї одної сім'ї, а повертаєшся ти фактично до ще одної.
Ваш командир батареї казав, що батарея – це вже одна просто велика родина, але в вашому випадку це буквально так. Тому, шановний Олександр Васильович, Артем Олександрович, розкажіть, що вас поєднує, як, як давно ви знайомі вже?
Ну, ми знайомі півповних, е, повних, да.
двадцять дев'ять з половиною.
З дев'яносто п'ятого року.
Да.
Це мій син Артем.
Це мій татко. <laughs> Мене підготовлює три роки. Якщо тато пішов з самого початку, а я, як так сказати, був на лінії оборони вдома.
За цей термін він нас е, дві професії військових.
Ну.
Спочатку був заряджаючим, а зараз навідник два С один.
У нас спочатку був з- заряджаючий гармати, так, а потім була ротація на навідника гармати. Ми за це розмовляли, ну, багато разів, коли там у батька була відпустка, це якось таке загальне питання було, ну, якщо, ну, піду до Збройних сил, куди? Ну, де я себе бачу, ну, ми не могли, ну, професія в мене така була, що, ну, не дуже військова і, ну, так сказати, по, коли вже прийду, тоді і рішимо. <laughs> Так все і відбулося.
А яка професія?
Ну, останнє з таких в мене була, я футбольний арбітр був, да.
Так, це дуже військова професія.
<laughs> Да.
Ти бігаєш багато е, і кричать.
Да, і кричать. <laughs> Да. Ну да, там теж були такі случаї, що з-під таких обстрілів виїжджали, <laughs> що від болівальників, що да, був вже підготовлений. Якщо чесно, ну так мало часу ми зустрічаємось то на роботі, то так, то по, по справах, привіт-привіт, як справи. Якщо ми там, не знаю, якщо ілі я там, ілі батько поїде в відпустку, ми, мабуть, будемо на телефоні більше спілкуватися, ніж тут. Ну тут якось так все.
Ну, скажу чесно, спрашиваю вечором, ти їв?
Да, ну да, да, там пельмені там зовет, там, якщо треба, да.
Спрашиваю.
Там щось, ну, якщо в місто виїжджає, там, да, щось купити, там, докупити, там. Ну, вчора мені я ті купив. Е, собі покупляв кросовки і мені купив теж. <laughs>
І теж стоїмо в магазині, говорить, раніше мені покупали игрушка, сейчас военную вещи.
Ну да, да.
Ну,
Ну, мене, у мене це, що я розповідав за автомат, що, от, ну, не знаю, ну, в звичайному мирному житті, ну, як за це я не думав, а тут, коли я вже сюди приїхав, ну, там вже все видавали, і тато мені дає автомат.
і кажу, це твій, тепер його надо.
Да. Показували, коли ми, ну, я вже був навідником, це була прям, ну, самостійна робота, і ми влучили в, так сказати, в тов-, товпу підарів, і це, ну, було прикольно. Ну, типу, не, ну, всі, всі старання, всі, що ми працювали, це все прям так, такі точки. Це було, да.
Порозлітались.
Були на Херсонщині і наступ. И как бы ты приезжаешь, и много русских э, военных, ну, как бы трупи, я как їх назову. Відчуття було таке, знаєте, трошки колотало. Ну, і як, як так вийшло, я в відпустку поїхав. Пішов до церкви, я скажу, як воно є. Пішов до церкви, ну, як-то воно було на душі не, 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 не добре. Пішов до церкви, і там в церкві мені пояснили, говорять, ну, їх сюди ніхто не запрошував, це їхній вибір. А твій вибір захищати батьківщину, ти робиш. Так що нічого тут страшного нема. І як-то, ви знаєте, далі це мене не щипало, я розумів, що це моя робота і так повинно бути. Їх треба нищити, тому що ми робимо правильно, ми робимо свою справу, боронимо свою батьківщину. Так що отака наша робота. Як би воно не було, чи точки розлітались, чи ноги розлітались, нічого тут їм робити.
Гей, козаки, заряджайте стволи. Триста тридцять три.